Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На Миколаївщині військовий намагався потрапити в тиловий підрозділ за хабар. За даними слідства, у грудні 23-го року матрос надав заступнику командира батальйону хабару 5 тисяч доларів. За ці гроші він сподівався уникнути виконання завдань у зоні бойових дій. Після виплати всієї суми неправомірної вигоди матроса затримали правоохоронці. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави у виді 214 тисяч гривень. Більше половини українців хочуть якнайшвидшого покарання корупціонерів, навіть якщо це відбуватиметься із порушенням законів. Такі дані нового дослідження КМІС. А от 42% українців іншої думки. Вони вважають, що треба карати за законом, навіть якщо сам процес займатиме багато часу. У КМІСі додають, громадськість очікує на реальні вироки та реальну відповідальність для хабарників. Додам, опитування проводили з 29 листопада по 9 грудня 2023 року. У ньому взяли участь 1031 респондент в усіх областях, крім тимчасово окупованих територій. Президент Володимир Зеленський анонсував старт виплат компенсації для купівлі нового житла для тих українців, чиї домівки зруйнувала війна.
Як отримати сертифікат за зруйноване житло від держави?
Подати заявку на виплати можна через Дію, ЦНАП або нотаріуса.
Першим кроком повідомити про знесення через застосунок Дія, ЦНАП або нотаріуса.
Після цього відповідна комісія має ухвалити рішення про надання сертифіката.
По-друге, напишіть заяву про отримання житлового сертифіката в Дії, як показано які ви бачите на екрані.
Про це рішення ви можете дізнатися через Дію. Там же ви побачите суму, на яку можете розраховувати. І на ці кошти можна буде придбати житло на первинному або вторинному ринку. На сьогодні відповідні заявки подали вже понад 7 тисяч людей. Наразі сформовано майже 1,5 тисячі житлових сертифікатів. А Міністерство інфраструктури перерахувало вже перші 2,5 мільярди гривень для майбутніх виплат за знищене житло. Дефіцит бюджету України на наступний рік зменшився з 41 мільярда доларів до 37. Мова йде про ті кошти, яких країна потребує від міжнародних партнерів. У Міністерстві фінансів пояснили, що бюджетна прірва зменшилась за рахунок збільшення доходів, активізації внутрішнього ринку запозичень, а також зменшення капітальних видатків держбюджету. Наступного року ключовими завданнями бюджету є військова кампанія та соціальна підтримка. І якщо оборона і безпека фінансуються виключно за рахунок внутрішніх доходів бюджету, то для забезпечення потреб соціальної сфери Україна розраховує на допомогу міжнародних партнерів. Хтось у полоні свята, а хтось у полоні на свята. Активісти повернули напис нагадування про українських полонених на будівлю бізнес-центру, зруйнованого росіянами на проспекті Шевченка. Днями у соцмережах почали поширювати фото, ніби допис зник.
Вчора ми дізналися, що цей напис не зруйнували, а його листи, котрі у мене за спиною, їх перегорнули і залишили лише прапор. Сьогодні багато небайдужих людей приїхало сюди дізнатися, чому сталося. Хочу відзначити адміністрацію, хочу відзначити службу безпеки цього приміщення. Вони вийшли на контакт, вони пояснили, чому так сталося. Вони розповіли, що дуже багато безхатьок вночі намагаються проникнути усередину і щось вкрасти чи щось дістати звідти. Потім вони сказали, що був випадок, коли відкрутили не один лист, тому що для того, щоб проникнути, потрібен один лист, а відкрутили 4 чи 3 листи. І вони гадали, що це може бути хтось з, матюкатися нельзя, з проросійською позицією, і ті, хто проти цього напису.
В полоні окупанта досі перебувають майже 5 тисяч українців. Родичі полонених регулярно збираються на акції, аби нагадати про проблему. В Одесі перейменують вулиці на честь загиблих українських військових. Таке рішення ухвалили на засіданні історико-топонімічної комісії міськради. Тепер його має затвердити сесія. Зокрема, мова йде про вулицю Марії Демченко в районі дачі Ковалевського. Вулиці планують перейменувати на честь Дениса Максишка. Він служив командиром батареї 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Загинув 14 березня 22 року під Миколаєвом. Вулицю Каманіна на Великому фонтані планують назвати ім'ям Валерія Самофалова, матроса 137-го окремого батальйону 35-ї бригади морської піхоти, який загинув 5 березня 22 року в Миколаївській області. Усі рішення ще мають підтримати на громадських слуханнях та сесії міської ради.
В першу чергу ми зараз будемо перейменовувати вулиці, які будемо приймати пропозиції на розгляд тільки на честь тих хлопців, які отримали звання Героя України або є повними кавалерами трьох найвищих орденів України. Чому таке обмеження? Тільки тому, що нам постійно надходять достатньо багато пропозицій про перейменування вулиць на честь хлопців, які загибли на цій війні. Але цей список настільки великий, що ми маємо ввести хоч якусь логіку цього перейменування. Якщо ми будемо виконувати абсолютно всі побажання побратимів і рідних, то у нас, вибачте, скоро половина вулиць Одеси, вона так може статися, що буде носити назви саме на честь загиблих хлопців.
Є ще пропозиція перейменувати парк Горького на парк імені Марка Твена, а сквер перед залізничним вокзалом з Пушкінського на площу Рози вітрів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.